Ой, людочки добрі. Пообідали, Санька з роботи приїхав. І таке щастя, Боже, Саша сусід вирішив спиляти грушу цю. І заліз і щось пиляє. Я кажу: "Сань, в тебе як упаде на наш забор", а він каже: "Та я оце вже думав". Кажу: "Зараз до тебе Саша прийде". Так Саньок пішов туди, взяв вірьовку і буде зараз руководити, щоб воно на наш забор не впало, та груша. Дай Боже. Опа, він зараз кинув. Боже, дай Боже, що вони спиляли. Він каже, вона всередині повністю пуста, повністю дупло. Я кажу: "Та там де птички всякі живуть". Зараз вони спиляють ці ветки, потім він попиляє. Отак кажу: "Санька, і оці сливи поспилюй, купи". Він каже: "Черешню хочу". Так купи черешню, в тебе там все трава, у них як садок трава. Засади, там же ж нічого садить. І буде вже урожай. Що ти це гімно держиш? Потім кажу: "Санька, спиляй оту ту". Він каже, і ту спиляє, вона так вверх підтяглася. Ота, ну абрикосу він не спиля. А це ось, дай Боже, зараз Санька буде тягнути ту ветку туди, так що, дай Боже, груші не буде.
Веревку надо, чтоб я видел, что не
А ти ниже ріж.
Веревку, так вот тут.
Та ще ниже ріж, Сань. Ти ріж отам на уровні пояса свого.
Саша йому допомагає.
Сюди от. Понял? Оте толсте, оте ріж, да, от себе, сюди, ще.
Так, а тут уже на соплях держится сам верхушка.
Ну нічого, ріж ниже. Більше ж буде. І ще ниже.
Да давайте вот так, вот так.
Давай.
А Санька буде зараз на себе тягнути. Воно буде падати, у них там нічого не росте під низом, нічого немає. Просто і він переживає, що на забор як упаде, воно поламає. Та не стільки там, знаєте, там.
Тебе не придавило.
Она идет.
Тебе не придавить?
Да может, но она неправильно идет.
Отож.
Он тягне вірьовку, Саня каже: "Осторожно, щоб тебе не придавило".
Стойте, стойте, стойте. Стойте, не тяните, я чуть-чуть от это самое, хер уже всего. Так, сюда где-то так.
Так, ти в стороні став, да?
Всё вроде.
Ось, щоб не придавило його. Слетів цепок у Саньки на пілки, зараз злізе. Этот поставить цепок той. У нього вона електрична, отож погано, що отой кабель ще тягати за собою треба. Ну нічого, зараз потихеньку. Так що Прямо радість, радість для нас, що там, по-перше, сонце буде раніше виходити, і там кусочок у нас землі буде і сип. І саме головне, що не буде отой парши, отой не буде хвороби. Ну, я вам потім покажу, як воно буде. Я краще видно.
Вон оцю, що зверху лежить,
Сейчас, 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 вот мы еще не добили.
Ага. Чуєш, Сань?
Сейчас еще раз.
Вот нет, подожди, смотри. Оця херня, смотри. Дивись. Оця херня, що веревка за нею підв'язана. Бач, вона на отой здоровой ветке зависла.
Сейчас, я
Не, не спіши, не спіши.
Бачок Саша мій каже, не спіши, советую йому, отам підпиляй, отам.
Бач, вона на отой здоровой ветке. Если оцю здорову ветку при стовбурі отпилять, воно все піде сюди.
Молодець, Санька. А я йому казала Санькові, що пиляй
Поняв?
С той стороны мне просто тут вообще не встать тут не надо.
бокові.
Значит, вставай аж на оцю, що ти руками держиш, рукой правой за неї держиш.
А если я вот сейчас мы добьем, оно то не пойдет?
Не, не пойдет.
Не, пойдет, сейчас.
<coughs> Так вона вместе з отим піде.
С чем?
І з отой піде отуда.
Ну вот оцю сейчас я уберу.
Не, я имел в виду оцю.
Не, я понял, что это та же, только она чуть дальше.
А, ну да, давай ту. Давай.
Просто и так уже потихоньку.
Давай.
Бачиш, Саня каже, Саша, не пиляй, злазь, став лестницю, і я буду тягнути туди і повністю спиляємо її. І вона впаде, і ти отак ну, на низу ж легше, ніж на вісу пилять. Молодець, Санька в мене вміє розмовляти з людьми.
Ну да.
Це ж потрібно не тільки нам, розумієте? Це не тільки йому, це й нам потрібно, щоб сонечко було, і листя не буде больного, то хворого. І Санькою допомогти, а що? Скажете, він вам щось допомагав? Ні, ну так і що? Ну так і що? Зараз він злізе. Просто Саня вже як мужик з опитом розказує, тому що дійсно він злізе і буде пиляти на низу. Зараз він знімає, бачиш, зараз прив'язує вірьовку, Санька буде тягнути його. І вона впаде вниз, там нічого немає на огороді зовсім. От так, бачите. Ну, зараз дивиться, він пиляє. І він так інтересно пиляє, я не знаю. Взагалі-то пилку треба держати. Зачем він туди-сюди водить? Не знаю, диви. Скільки років? Років 60 цій груші.
Перекурюють дуже часто. Бачу, в Сані так дим йде. Ну, Саніна робота, що? Саніна робота тягнути, його пилять. Заморився він навіть тягнути руки, ще він так якось. Санька мій отак бере. Ну, в кожного своя техніка. Я вже сіла, бо стоять набридло. Щось він так по косою тепер пиляє. А може, він так і пиляв. Бачите, як він туди-сюди, я не знаю, що, хіба так треба? Щас Саня прийде, він розкаже.
То, что надо, все, можно готовить.
Готовиться можна. Так, пошло, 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 все. Якби там мого Саню не привалило. Там мого Саню не привалило! Слава Богу, Боже, глянь, так розвиднилося. Боже, яка краса. Сміється мій Санько. Так це ще не все. Каже, дядь Саш, поможіть мені, пожалуйста. Він зараз буде пилять оту високу палку, бо вона там не нужна, дійсно. А щоб вона на забор на їхній не впала, зараз Санька поможе йому. Диви, який молодий, як обезьяна висить, диви. Що кажеться, молодий? Якась проволока там. Оце зробив діло Сашко, Боже, який молодець. Дивіться, відразу сонце у нас яке на участку в цей час. Тепер обрубає. Я йому кажу, ти тут сади черешню, то що тут була ну, яблуко нельзя, кісточково треба. Черешня підійде, а яблуню отут посадить. Тут на його участки можна 100 дерев, 100 горіхів карликових посадити і торгувати, і будуть гроші. Це він поліз прив'язувати. Кадолу Санька приніс з собою.
Да, десь сюди. Можна раздвоение где-то.
От так. І Санька не переробився, і таке діло зробили. А він батька свого, мабуть, не пам'ятає. Він так у нього батько пив. Боже, Саня Манді. Його була клікуха, так і до цього просто. Я не знаю, чого Манді понеділок. Він непоганий був, молодий мирно. Він так пив, він так пив. А дід Стьопа, у нього батько теж пив сильно. Цей не п'є, слава Богу. Та бувають свої теж там нюанси. Ну це таке. Я кажу, в кожного свої діти, в кожного своє горе, за це балакати не стоїть. Я йому то казала, що говорю, Сань, ці дерева не будуть толку, я би ти їх спиляв. Він тьотя, та осінню, нехай осінню. Це бачиш, щось його спонукало, що він вирішив спиляти цю грушу. Я не бачу Сашка, куди він заліз. Він, мабуть, під низом пиляє. Зараз глянемо.
Все, деревце, цвіт випустило. І оце, повірите, отаке дерево виросло, це просто пташка какнула, була гілочка. У нас, між прочим, з їхніх дерев теж сюди падало, ну ми ж вириваємо, а на городі теж було. Може, подивіться, скільки тут сонця стало на цій ділянці. То тут помідори будуть як дзвон. Вон Санька, бачите, як натягнув. Я там аж злякалася, коли впало, думала, щоб Саньку не привалило. Зараз Санька прийде, розкаже, що він неправильно <laughs> робив. Ну, я запитаю, а він скаже. Ну, воно, чесно кажучи, нічого це не дасть, аби там абрикосу спилять, ото да. Ну, нам воно на хату не впаде. Ну, я маю в виду, як буде дуже велике. А зараз Саня держить, щоб воно не впало на навіс. О, Санька. Вірьовка обірвала ще що. От скакуй, каже. Під забор вставай. Давай, давай, Санечек, тяни, не спеши. Давай, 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 пошло, пошло, пошло. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все, слава Богу. Все, слава Богу. Отлично. Отлично впало. Молодці. Сейчас Саша прийде, розкаже. Санечек. Та я глянула, важко, важко було тягнути чи ні? Я боялася, що тебе там завалить, Сань.
А чого він його те не відпилив?
Ну, він буде сам пилятися, там Саша не нужен йому. Та красота, диви яка.
Що сонце сюди, цю грушку на нашу.
Угу. Да, красота. Прямо
Там же ж дров.
Нічого, дрова продасть.
Він може
Продасть дрова, груша, це фруктова, ти що? Коптільщики заберуть, надать об'явлення, заберуть з руками і з ногами. Так що, бачите, як мій Санька поміг. І зробили таку роботу. Ти подиви, що тут спилять. Слыши, Санька. А чого він так пиля не так, як ти, Сань? Чось він отак пиляє?
Каждый по-своему.
Да?
Нравится.
Ага, понятно. Йому нравится так, бачиш, Санька, так. О, диви, прямо отсюда. Ну, красотень. Просто красотень. Так що хай наш огород росте, а він хай все до ума доведе і посадить фруктові дерева й будуть. А нам сьогодні прямо радость. Дійсно, що радость.